Сейчас мы будем чик-чик там для себя чего-то выкраивать.
Вот они, смотрите, два баба вышло с гелика. <laughs> Просто вообще.
По-любому дружину присылать какую-то и наводить порядок.
В основе всех этих противоречий лежат геополитические интересы.
Дороги перекрывают именно из-за дыма, там просто так полыхает.
Не надо информации, назовите телефон экстренной службы. У нас погодные какие условия?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. І ми розпочинаємо нову еру ненависті, гніву і опльовування Дональда Трампа. Запомніть мої слова, запам'ятайте їх і обов'язково побачите і перевірите не в одній з наших програм. А от чому, я вам розкажу за мить. Ви ж тим часом не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте, коментуйте почуте і побачене. І якщо ви не знали, то це не Путін маньяк, канібал і серійний вбивця, це на Заході всі становили небезпеку для Путіна і для Росії. Путін стверджує, що Захід вирішив, що без Радянського Союзу, величезної, потужної країни, Росію можна просто чик-чик, тобто порізати, забрати собі те, що вони хочуть, і жити за своїми правилами, ігноруючи Росію. Думають, вони слабкі. Річ в тім, що коли розпався Радянський Союз, а в Росію прийшла бідність і частковий голод, не такий голодомор, як коли морили голодом навмисно українців, а такий дефіцит і погана ситуація, то Сполучені Штати Америки, наприклад, відправляли росіянам відомі ніжки Буша. І це що? Це чікі-чікі? Коли сталася трагедія із підводним човном Курськ, то західні країни, Норвегія і не тільки пропонували свою допомогу. Казали, пустіть нас, ми врятуємо моряків. Але Путін вирішив інакше. Це теж чікі-чікі. Загалом Україну і інші республіки Радянського Союзу вмовляли не погоджуватися на розвал Радянського Союзу, не виходити, не втікати, лишитися там. Все було зроблено для того, щоб спочатку Радянський Союз існував, а потім Росія. Десятиліттями Захід купував у Росії енергоносії. Берлін, який вкладав в Москву неймовірні гроші. Ну все було. Але Путін просрав все сам. Він спустив в унітаз дивовижну велику країну з неймовірним потенціалом. Ну а так винен, звісно же, Захід.
Это было понятно С самого начала двухтысячных годов все-таки у нас были иллюзии, и у меня тоже, которые заключались вот в чем. Я и многие, уверен, в то время исходили из того, что были проблемы взаимоотношений между Советским Союзом и так называемым Западом, в основе которых лежали идеологические разногласия. С одной стороны, коммунистический режим, и многие считали его тиранией фактически, а с другой стороны, демократический мир во главе с Соединенными Штатами. И многие считают, и я в том числе, как ни странно, я же столько лет, почти двадцать лет в разведке проработал Советского Союза. Я тоже так считал, что главное противоречие – это идеологического характера. Но когда уже и Советского Союза не стало, никакого коммунистического режима не было, а наплевательское отношение к государственным стратегическим интересам Российской Федерации осталось. Не просто наплевательское отношение, а еще и все это было завязано на явном желании достичь каких-то геополитических преимуществ. Более того, я уже, когда стал президентом, тоже не сразу все понял. Начал доносить до своих коллег: смотрите, вот вы говорите это, а делаете это. И вот доказательства. И приводил эти доказательства. Мне кивали головой и говорили: да, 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 все, конечно, мы сейчас наведем порядок. И ничего, и все ровно наоборот. Для меня стало очевидно, что идеология имела, наверное, какое-то значение, но все-таки в основе всех этих противоречий лежат геополитические интересы. Решили, ну, Советского Союза нет, что нам соблюдать правила в отношении э, России, которая не обладает такой потенциальной мощью, какой обладал Советский Союз. Ну, сейчас мы будем чик-чик там для себя чего-то выкраивать так, как нам хочется, и будем жить по правилам, которые придумали сами для себя, игнорируя наши интересы.
А на що ж тепер без західного світу, західних запчастин і співробітництва здатна Російська Федерація? В космосі – нуль, в штучному інтелекті – нічого, в озброєнні сучасного аналогів нет, та перестаньте, це вже давним-давно стало мемом. Тож єдине, що лишається Путіну як привід для хвастовства і гордості, це автопром. В розмові з Зарубіним, кажуть, що це ескортниця Путіна, Путін хвалиться, що Аурус – автомобіль, сто відсотків російська машина, і розробка, і виробництво. Але, звісно ж, вся інформація, яка стосується розробок, зборки і не тільки, давним-давно стала публічною. Reuters розкопав, що з вісімнадцятого до двадцять третього року Росія імпортувала комплектуючі на тридцять вісім мільйонів доларів, на п'ятнадцять з половиною мільйонів із Південної Кореї. Компанія місцева Південної Кореї в дві тисячі двадцять четвертому році підтвердила поставки, навіть не боячись санкцій.
Це історія з Аурусом. А ми коли дивилися і інші російські машини, то там від російського хіба що гонор, що це дивовижна машина. А як заведеш, так вона одразу і глохне.
Сейчас машина остановилась у Кремля, и уже несколько минут лидеры из машины не выходят. То есть сейчас продолжаются переговоры прямо в автомобиле.
Рассказывал о том, что это за машина. Это сто процентов наша машина, наше производство, наша разработка. Да, мы обратились к помощи наших технологических партнеров, но они выступали исключительно как консультанты. Это сто процентов российское производство.
Чи бачили ви коли-небудь попів на геліку? <laughs> Добре, добре, я розшифрую. Священників Руської православної церкви на Геленвагені. Це такий кубик, знаєте, машина бандюків. Так от, а в Росії попи їздять саме на такій машині. Ну, принаймні, їх бачили на заправці. Відео розлетілося всіма соціальними мережами і, звісно, стало вірусним. Ер Пе Це бурчить, каже, що автора просто душить жаба. Ну, звісно, звісно, церква каже, віддай все нам, будь скромніший. А тут попи самі їздять на Геленвагені, який ще й коштує чимало грошей. Ієромонах Макарій із Іванова захищає батюшок. Каже, машину могли дати храму чи взяти в оренду. Ви подивіться, а що ж ви цей Геленваген не продали і не взяли какой-нибудь отечественный автопром? Критикують із ненависті, продовжує ієромонах, до Христа. Ну так, якщо ви не знали, то Ісус Христос, Господи, прости мене за це, але теж їздив прямо на брабусі. Прямо от їздив так їздив. Автора називають клопом, що п'є кров. Ну, а, звісно, в своєму власному оці, в своєму власному способі життя представники Руської православної церкви нічого осудливого не бачать.
Смотрите, подъехал гелик, я выхожу с заправки, прям звук такой. И, короче, выходит с него поп такой, пошел с бородкой, походил. Блин, там, друзья, два попа вышло, ты гляньте. Вот они, смотрите, два попа вышло с гелика. <laughs> Просто вообще прикол. А вот с этого они вышли такие, два другана. Сейчас пойдут что-то делать.
І чим далі триває С В О, тим крутіше стають розбірки на території самої Російської Федерації. Під Москвою військові заїхали на парковку, але фури заблокували такий виїзд, ну тобто фактично не дали вчинити крадіжку, злити бензин. Військові лютують, вони не розуміють, зачекайте. Путін їм сказав, що вони нова еліта, сказав, що їм все можна, що вони будуть правити тепер цією країною, а їм, як вони кажуть, на русській землі указують. Кричать, що поки вони воюють, ці барбоси, чому барбоси, офігели? Зміни їм не подобаються. Зачекайте, то що виходить, що тепер, якщо ти вдягнув форму, невідомо де ти воював, на яких колчаковських полях і фронтах. Вон, подивіться на Ахмат Сіла, ну де вони воювали? Хіба що десь в кабаках Москви, але гонору пафосу, вимог від росіян отак. То і тут те саме. То що ж це виходить, якщо ти не воював, то ти маєш бути другим сортом і рабом, а якщо ти вдягнув військову форму, то тобі дозволено все, навіть мародерити?
Вот заехали тут на парковку. Сейчас я посмотрю какой-то километр Московской области. Вот сюда надо по-любому дружину присылать какую-то и наводить порядок. Таджики с узбеками мне тут рассказывают, где мне стоять, где мне не стоять, где мне ездить. Специально взяли, вот, смотри, фурами что сделали. Перекрыли мне весь выезд, я не могу выехать. Видят, что военная машина, понимаешь, переливались вот здесь вот на вот это подошли, вам типа тут нельзя переливаться, вы чё? Это русская земля, военные вот машины, и мне, военному, нельзя здесь переливаться, переправляться. Одни чучмеки, ни одного русского, вот, смотрите, вот, ни одного русского мужика, пока русские воюют, вот эта вся борзота здесь. Вот, видишь, что делают?
Горить палає, а нам дуже подобається. В Ставрополі горять пшеничні поля. Тьотка возмущається, репетує, каже, попереджала давно, ніхто ж не слухав. Тепер ем че ес не впорається, не справляється, дороги в диму, нічого не видно. Дивно, що всі поля спалахнули одночасно, каже вона. Невже нас до чогось готують? Річ в тім, що в Росії подвійна біда. Ну і з тим, щоби, наприклад, зупиняти вчасно будь-які пожежі або протидіяти, та й ще й найголовніша біда, вона пов'язана із агросектором. Самостійна і незалежна Російська Федерація, виявляється, що в силу санкцій ні на що самостійно не спроможна. Тому що комбайни, зерно, добрива – це все приходило із-за кордону. І в Росії давним-давно вже і так дефіцит із зерновими. А тут ще й пожежі. Здається, боженька їх за щось наказує.
Вообще не думала, вообще не верила, что это коснется напрямую а, меня и наших жителей нашего края. Ребят, мы горим. Мы просто тупо горим. Я вот сейчас вам про что. Я живу в Ставрополе, город Ставрополь, Ставропольский край. Ребят, у нас по региону, по районам одновременно начали гореть поля с пшеницей. Уборка началась, убор, уборочная страда. И не горят не те поля, которые уже э, пшеницу э, скосили, а именно с урожаем горят. Дороги перекрыли, все такое. И самое интересное, я вот смотрела э, ребят, которые э, живут в разных районах нашего края, и это все случилось как-то одновременно. Я даже написала одному человеку, что э, как-то не похоже на совпадение. Никто не думает, что это совпадение. К чему нас готовят, ребят? Будут ссылаться на то, что у нас жара сорокадвухградусная стоит. Так что у нас первый, первое лето в Ставропольском крае такое жаркое. Раньше почему-то не горело. А это именно просто пожары колоссальные, ребят. Дороги перекрывают именно из-за дыма. Там просто так полыхает. Просто капец. МЧСники не справляются. Бедные пацаны, у них по семь, по пять вызовов в день. И вот эти мужики корячатся, блин, в такую жару, в такое пекло, блин, за три копейки. Какая зарплата у нас у МЧСников? Если меня смотрят МЧСники, напишите, хватает ли вам зарплаты, а? Вы рискуете жизнью, вы физически не можете, да, везде на очаги пожаров поехать, потому что мало кто идет, мало кто идет в МЧС, потому что, ну там, блин, тогда просто зарплата, слезы, государственная служба просто. Так, я это к чему, ребят? Блин, я вот правда, я никогда с этим не сталкивалась так близко, скажем так. Так это к чему будет? Нас готовят к искусственному голоду. Потому что мне пишут люди из Ростовской области, из Краснодарского края и рассказывают, что у них там тоже не особо хорошо с урожаями. Что будет? Будет осеннее повышение цен, повышение хле- на, цен на хлеб, на хлебобулочные, туда везде, где идет мука, ну, сами понимаете. Я, я просто от того, что происходит. А нам что скажут? Вот извините, пожалуйста, были пожары, стояла жара неимоверная, а люди не справились, ну вот так получилось, разведут руками и все. А им-то что, им по карману не бьет. Ни в чем они себе не отказывают. Яхты, квартиры, миллиарды, миллиарды недвижимости. Пожалуйста, все обо всем знают, что имеют наши чиновники, депутаты, Советы Федерации и так далее, и так далее. Ну и все молчат. Нормально так. Наша уважаемая Валентина Матвиенко, которая кричит с трибун: я, у меня рабочего стажа больше пятидесяти лет. И у меня зарплата, если бы вы знали, двадцать пять тысяч рублей. Я получаю, как и все, обычную пенсию. Ой, зарплату, пенсию. Так она еще зарплату получает. И одежка у нее, которая стоит сотни тысяч рублей. И она вот так вот злорадно выступает и говорит, что она обычная пенсионерка. Блин, я, ребят, я просто... Вы, вы что, не видите, что происходит?
Чи можна зварити росіян? Можна, але дуже обережно. В потязі Російської Федерації кіпіш. В вагоні сорок шість градусів. Кондиціонери не вмикаються і не працюють. Пасажири вимагають екстрені служби. Начальник розводить руками, все працює, просто на вулиці занадто спекотно. Терпіть, мешканці великої країни. А й справді, сервіс, комфорт. Ну це таке, знаєте, ел ге бе тешне, з заходу занападаюче. Це таке оце все натівське. Ну, росіяни так не можуть. Росіяни мають жерти млинці із лопати, кидатися і грати в ці кавелики, ну і, звісно, дохнути у потязі. А інакше ти не відчуєш, що ти частина великої імперії.
Кондиционер включите сейчас же.
Назовите телефон службы экстренного реагирования.
сто двенадцать.
Телефон назовите, пожалуйста, я вас прошу.
сто двенадцать.
Вот информацию по
Не надо информации, назовите телефон экстренной службы. У нас погодные какие условия? И здесь что происходит? Вы не понимаете, что плохо людям.
сорок шесть градусов.
Я понимаю прекрасно.
Назовите телефон экстренной службы.
Если, если от меня зависит, я вам сделаю.
Мне, пожалуйста, телефон экстренной службы назовите. Вы должны его знать.
Вы начальник поезда?
Да, начальник поезда.
Ну а почему такое безобразие происходит?
Просим уже двадцать минут.
Почему у вас санпины нормы не соблюдаются?
Вы должны были простое включить с плиты.
Какие санпины? Хоть бы включили уже в движение.
Да, она, включ...
Да, да где она включенная?
она включается у машиниста, и мы не включаем.
Машинисту передайте
А машинист вам не
Машинист
информацию.
подчиняется, судя по всему, правильно?
подчиняется. Он сейчас я вам, он сейчас объявил, вам сказал погромко.
Так, а в чем проблема? В чем проблема?
А? В том, что на улице большая
Мы не чувствуем.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Допомогти команді YouTube канал Курбанова Live ви можете за допомогою всіх реквізитів, які ми, як і завжди, лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!